Допоможіть! Прошу, хто-небудь, підніміть мене! Алане, Роване, де ви? Я йду! О, так, Роване! Так. О, молодець! Добре, підніми мене. Ні! О, ні! Ні, ні, ні! Алане! Алане, підніми нас!
Хлопці, я не дістанусь до вас!
Алане, підніми нас, прошу!
Там сидить снайпер!
Він поцілив у мене, Алане!
Ну ж бо, підніми, друзів. Я буквально не можу дістатися до вас. Якщо я вийду, снайпер поцілить мені прямо в голову.
Алане, підніми нас! Прошу, Алане, ми помремо, якщо ти не піднімеш нас!
Слухайте, вибачте, у мене є тільки сковорідка.
Що?
Це все, що в мене є.
Ми ж в топ-4! Як вийшло, що у тебе тільки сковорідка? Як ти лутав всю гру, що маєш тільки сковорідку, Алане?
У мене була паршива гра, ясно? Це все, що вийшло підібрати.
Забудь про це, слухай! Ти наша остання надія!
Що?
Він починає вірити. Ні! Так! Обід з курки! Ти зробив це!
Так!
Не можу повірити!
Так! У мене вийшло! Так! Обід з курки.